Привіт, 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 привіт. Я Олекса Мельник, зі мною вже не Ігор, а Алекс. Алекс Корчевський. Привіт.
Привіт-привіт!
А спільно ми зараз підіб'ємо підсумок розіграшу коміксів Максим Оса. Кілька днів, трохи більше тижня, чи вже майже два тижні, на нашому, у нашій спільноті у V K можна було взяти участь у розіграші. Для цього треба було всього лише, зараз я вам покажу, що саме треба було зробити, зайти в нашу спільноту, побачити запис ось такий про те, що відбувається розіграш, зробити репост цього запису, зберегти цей репост у себе на сторінці і бути підписником нашої спільноти PlayUA та спільноти видавництва Asgardian Comics. До речі, кілька слів про комікс Максим Оса. Він має дуже довгу і яскраву історію. Вперше з'явився у Європі, його замовляли чомусь бельгійці, українцям воно не було потрібне. Потім цей комікс було перекладено російською мовою, і він вийшов в Росії, де здобув шалену популярність. Пізніше Ігор Баранько переклав його українською мовою, і було видано аж п'ятсот примірників цього графічного роману, які так і не вдалося продати в Україні, і ці примірники були роздані друзям видавців. Зараз видавництво...
Ти більше-більше показуй цей комікс.
Зараз видавництво Asgardian Comics зробило перевидання цього коміксу. Asgardian Comics – це видавництво, яке утворилося спеціально для видання коміксу «Звитяга» про е, війну в АТО. Е, ось. Вони знову перевидали п'ятсот примірників, але цього разу зробили ліпший, ліпшу ставку на рекламу і, як на мене, просувають комікс чудово. Ну, зокрема, вони залучили нас, і ми ось зараз піаримо цей комікс. Зрозуміло, що ми проводимо цей конкурс не для того, аби трьом щасливцям просто подарувати цей комікс, а для того, аби привернути увагу. Тому що особисто мене дуже болить, що в Україні українці дуже е, мляво реагують на комікси, мало їх купують, мало їх читають, і тому не існує взагалі такого явища, як український комікс. Є лише кілька видань: Дао Гопак, Герой по неволі, Максим Оса і ще кілька таких дрібних, деякі взагалі абсурдні, і їм ліпше не з'являтися на світ. Ось.
Ну, але до таких коміксів не належить «Герой по неволі», автором до якого став Міхай Тимошенко. І, зокрема, на Facebook пролунала новина, ну це на правах чуток, але таких дуже підтверджених чуток, оскільки це сторінки самого Міхая і видавництво «Еополіс», що вони будуть презентувати цей комікс по містах України. Зокрема, навіть у моєму місті Рівному вони теж будуть презентувати цей комікс.
Я не знаю, про що ти кажеш, але ми в Коломиї вже мали за щастя зустрічатися з Міхеєм. Він презентував комікс, його доволі бадьоро купували. Я знаю, що «Герой по неволі» – це фінансово успішний за мірками українського ринку комікс, коміксів е, графічний роман. Ось, е, отже, перейдімо до, до розіграшу. Усе дуже просто. Я беру посилання на запис е, про е, цей розіграш у нашій спільноті, переходжу в додаток Random, вставляю сюди це посилання, е, отримую список людей, які поділилися записом, а їх на цю мить двісті сорок дві особи. Е, це доволі успішний конкурс, як на нашу невеличку спільноту. Е, і я обираю першого випадковим чином. Натискаю кнопочку, і ним стає е, Анастасія Софенко. Софенко, Софенко. А, дивимося, чи Софія є підписником спільноти PlayUA. Так, на PlayUA вона підписана, на видавництво Asgardian Comics вона підписана. Отже, Анастасія отримає від PlayUA та видавництва Asgardian Comics цей примірник графічного роману Максима Оси.
Максима Оси. Угу.
До речі, це закінчений художній твір. Раніше, я знаю, планувалося робити кілька томів, кілька окремих історій про Максима Осу, але це закінчений художній твір, який має самостійний сюжет, який зав'язується, розвивається, отримує розв'язку і логічний фінал. Це детектив. Взагалі,
А другий хто? А хто буде другим нашим переможцем?
чекай, <laughs> ну не квап мене, я хочу людям розповісти про кльову штуку, про яку вони, можливо, не чули і не, не почують ще скоро, бо, бо ходять десь не, не, не в тих інтернетах і не туди дивляться. Ось. Е, ну, хоча, якщо вони на нашому стрімі, то, мабуть, таки ходять в правильних інтернетах.
Окей, окей.
Е, наступний переможець, е, який отримує другий примірник Максима Оси, це Євгеній Козлов.
Тара-дара-дара-дара-да. Ура!
Євгеній, я мушу перевірити, чи ти підписаний на PlayUA, так, і на видавництво Asgardian Comics також. Я раджу не відписуватися від цих спільнот по закінченні розіграшу, бо у нас буде ще чимало конкурсів і інших всяких цікавих активностей. До речі, ви, мабуть, помітили, що скоро у нас буде десять тисяч підписників, а це означає, що ми просто таки зобов'язані видати вам кілька кльових, цікавих, розкішних подарунків. І деякі ми вже собі накопичили. А, ну, я поки що не розповідатиму, які, це буде кльовий сюрприз. А, вітаємо Євгенія Козлова з тим, що він отримує ось такий розкішний комікс Максим Оса у твердій палітурці, який коштує усього лише сто п'ятдесят гривень.
Так, дійсно. Навіть мені подобається.
Це е, за мірками ринку коміксів світу, це задурно. сто п'ятдесят гривень за книжку, скільки тут сторінок? Е, великого формату, а сторінок тут дев'яносто чотири. Ось, за таку книжку сто п'ятдесят гривень це е, дуже смішні гроші. І наступний, третій та останній переможець е, Євгенія, звісно, що є, він не, не може не бути.
А в Євгенія є репост?
В нього є розкішні сраки на старі...
А, угу, тобто десь просто загубився.
на сторінці, це не, не, не можна не... Так, я бачу репост. Якщо б в нього не було репосту, то ми б просто його не побачили серед цих учасників.
Угу.
І третій переможець – це Богдан Сімонов.
Окей.
Можливо, можливо, він ще й не переможець. А, я хотів сказати, що комікс е- має багато містики, е- має дуже цікаві сюжетні повороти, незвичних персонажів і все таке. А, я бачу підписку на PlayUA, а на Asgardian Comics підписки я не бачу. Є, є підписка на Asgardian Comics. У цьому розіграші усі учасники, які випали випадковим чином, дотрималися усіх вимог конкурсу. За що я вам безмежно вдячний, також вдячний тим, хто сьогодні не отримали подарунок. Я сподіваюся, що дехто з вас таки придбає цей комікс і підтримає видання українських коміксів.
А скажи, де купувати?
Чекай, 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 я пафосну промову.
Яй-яй-яй. Окей. <laughs>
Підтримують видання українських коміксів українською мовою в Україні, тому що за межами України українські комікси дуже класно купують, а в Україні вони нікому не потрібні. То змінімо цю ситуацію на краще та е, почнемо їх купувати. Алекс, вибач, що я тебе перебив, е, закінчи думку.
Власне, де можна їх купити? І, можливо, давай кинемо лінк людям, аби вони могли купити прямо зараз.
Е, лінк... Е, в мене немає під рукою лінк. Е, я знаю, що
Скажи, де шукати, я сама скину. Угу.
магазин «Ідеографіка», наш постійний партнер, він продає за фіксованою ціною сто п'ятдесят гривень цей комікс. Є інші магазини, якщо вам подобаються інші, але я раджу працювати з «Ідеографікою», тому що вони дуже оперативні і працюють по всій Україні. А ще мають кілька кльових магазинів. Ну, я зайшов на їхній сайт зараз. Дуже повільно вантажиться. Щось у мене з інтернетом. Словом, «Ідеографіка», шукайте там. В пошуку заб'єте Максим Оса і знайдете.
Власне, ось уже лінк, і він у чаті.
І дякую тобі, Алекс, ти найкращий асистент стрімера.
Будь ласка.
Так, е- дякую всім, хто дивився цей міні-стрім, міні-розіграш. З вами був Олекса Мельник, Алекс Корчевський. Заходьте на PlayUA, зазирайте в наші соціалки, підписуйтеся на наші канали, а обов'язково зазирніть на сторінку «Допомогти проекту» і допоможіть проекту як можете. Па-па!
Бувайте!